Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ось у нас е, деревце хурми пам'яті Чєрняєва. Е, їй йому е, от була третя зима, ну, трирічне, будемо казати, купувалось воно однорічним саджанцем. І е, восени ми висаджували, три зими воно перезимувало. Е, минулий рік, значить, цей сорт заявляється, що він може навіть і на другий рік показати якесь там сигнальне плодоносіння. В нас минулий рік ця хурма не квітла, от саме пам'яті Чєрняєва. Там є в нас дар Софіївки, на ній було дві квіточки, але звісно, що вони опали. А цей рік, ну, зимувала вона вже без укриття. Ну, кардинальних таких морозів, звісно, в нас не було. В нас було там, мабуть, до мінус чотирнадцяти декілька днів. Так, в основному було достатньо тепло. Зимувала вона повністю без укриття, хоча дві попередні зими ми її так укривали. Вимерзань не було, випрівань не було. Е, я провела на свій хлопський розум обрізку, наскільки мені вистачало розуміння, за звичайними, так би мовити, правилами обрізки дерева восени. Там, що було підломане, вирізала. Було два лідера зверху, один ми прибрали, один вкоротили. Намагаємося зробити таку, розвести її по сторонам. Не знаю, як це правильно називається. І зараз оце ходила біля неї, ходила і звернула увагу на те, що якісь такі дивні на ній штучечки. Я підняла гілочки, друзі, і дивіться, це її перше цвітіння. Ось така квіточка, ця вже розкрилася, дивіться, яка красуня. А це ще маленька не розкрилася, не розкрилася. Вот вони, вот вони, і їх достатньо багато. Їх достатньо багато. Причому квітне вона на молодому прирості, але на, на прирості, будемо так казати, третього, третього року вже, тому що ось у нас отут, це в нас тут ось посюди, це приріст першого року. От, це у нас минулий рік наросло, я обрізала, і ось це приріст третього року. Тут так само. Тут, а ні, тут на минулорічному прирості, от вона подовжила свій ріст і дала уже ось квіти. Боже мій, які вони красиві, я ніколи не бачила. Їх багато, звісно, високий ризик, що вони можуть і опасти, навіть якщо і будуть плодики, то вона може їх скинути, тому що це перше. Хурма вимагає поливу, причому поливати я буду її регулярно, з регулярністю, як то кажеться, через день і по графіку, щоб не було жодного пересихання, щоб не було жодного переливу. Будемо пробувати, будемо спостерігати і обов'язково вам розповім, наскільки, <laughs> чи вдасться нам скуштувати з неї бодай якийсь плід.
Хотіла з вами, друзі, цією інформацією подиви, поділитися. Погляньте, яка краса. На одній гілочці, погляньте, яка краса, як їх багато. Ой, такі краса, боже, боже, ну це ще не розкрилося. Тільки одна ось квіточка вже розкрилася, квітне. Он. А ці ще бутончики. Отак, друзі, отак, друзі, тішимося і хвастаємося. А вам дякую за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки. Ми щасливі. <laughs> У нас квітне хурма. На все добре.